Всім доброго дня, глядачі. Бачите, сьогодні були на ринку. Погода взагалі досить непогодня, досить невесняна. 6 квітня, капець, холодно. Приїхав на діляночку, взяв голуба молодого, жовтого. Зараз подивимося, який він є. Подивимося, який він є. Заходимо всередину зараз і включаємося. Холодно, приїхав на ділянку. Добре, у нас тут що ми зробили? Бачите, зараз я вам покажу, що ми добре зробили. Перше покажу вам, що ми купили. Купили голуба. Я його перевірив дідовським способом. Він зараз мокрий. Не сказав би, що він жовтий. Дав за нього я 100 гривень. 100 гривень коштує гарний голубок. Буде самець. Буде самець, він, в принципі, бачите, перепіриться і вже піде в пару. Так що будемо бачити, як воно з ним піде. Давайте його пустимо зараз і зараз подивимося на нього ближче. Так, голуб здоровий, нормальний, по ньому видно, що нічого, в принципі, з ним немає. Подивився йому я в горляночку, чи немає там ніяких в нього нальотів. Буває, що птиця, коли хворіє, то всередині там така всередині у них штучка жовта. Такий наліт є. Ось так. Дивіться, що добре. На вулиці погода дуже жахлива. Сніг мете, вітер, в нас закриті всі сторони, тільки одна відкрита. Трошечки затягує з цієї сторони, де відкрито, де голуби, бачите, вилітають. Але такого сквозняку не відчувається. В цьому і плюс нашої голубятні, що літом тут не буде спекотно, буде досить нормально. А взимку, коли навіть такі морози, сніги, тут, бачите, сухенько, птиця досить-досить сухо. Проблем ніяких немає взагалі. Якщо будемо бачити, якщо буде завтра такий сніг продовжувати йти, тоді ми оцю вилазку закриємо, щоб сюди не потрапляв сніг і лишній сквозняк. Ось так, тому що птиці це не дуже, не дуже добре. По голубах, будемо бачити, взяв тепер кольця. Дома знайшов старі колечка, але десь, коротше, звіз сюди і так і швиденько збирався і забув. Такий голубок, буде самець. Подивимося, який він буде в подальшому. І вже вам буду його показувати. Трохи засвітлює. Ось так краще. Ось така птиця. У нас є білі молоді голуби, там голубочка гріє, їх зараз насипаємо в кормушку з зерна курам, даємо їм водички і їдемо геть. Не будемо, щоб птиця не мерзла. Бачите, голуби. Голуби зараз всі в вольєрчику, всі повилітали. Ось так.
Тим не менш, бачите, добре, коли робите такий великий вольєр, птиця літає, птиця не застоюється і нічого їй не шкодить. Ні яструба, нічого. Немає нічого проблематичного. Будемо бачити, якщо нам буде більша кількість голубів, продовжимо ще цей вольєр, продовжимо його, або зробимо його вищим. Ще на раз так вищий зробимо. І хай собі тут птиця літає. Ось так. Так що проблем взагалі ніяких немає, коли є великий вольєр. Птиця себе досить добре в ньому почуває. Наші гримчики, які, бачите, гарні. Ось такі. Все, народ, годую птицю і їдемо, тому що дуже-дуже прохолодно.